Якщо вас раптом зупинити і попросити уявити космос, то, мабуть, у вашій голові сформується картинка по типу планет з зірками на фоні різнокольорового туману. Ну або саме те, що ви зараз бачите перед екраном. Зізнавайтесь, я же вгадав. Одна з найголовніших складових ілюстрацій космосу – це зоряні туманності, бо зоряні туманності – це те, що нам найчастіше приходить у голову, коли ми чуємо слово «космос». Звісно, я впевнений, тут є люди, які шарять за зоряні туманності, але для немалої кількості людей ці об'єкти є чимось таким посереднім чи абстрактним. Просто красиві різнокольорові хмарки, і якщо цих людей застати зненацька та змусити розповісти, що таке зоряні туманності, то крім
Ну це цвітасті хмари в космосі, воно красиве.
Коротше, хуй з варенням ви отримуєте, а не нормальну відповідь. Тому я і тут, щоб покінчити з цим і нарешті розжувати цю тему. Єма, оце да. А ще всім привіт, я знову на зв'язку. І сьогодні ми поговоримо про зоряні туманності. Що таке взагалі зоряні туманності? Зоряні туманності – це дуже величезні хмари газу, пилу та плазми, які існують у міжзоряному просторі. Крім того, що туманності є одним з найбільш вражаючих і красивих об'єктів Всесвіту, ці об'єкти мають грандіозні розміри, починаючи від діаметру зоряної системи та закінчуючи розмірами десятків, а то й сотні світових років. Перекопавши купу фотографій туманності, зрозуміло, що всі вони різні по формі, структурі, кольорам. І це тому, що існує купу видів зоряних туманностей, та іноді вони являють собою зовсім різні об'єкти. І тому, намагаючись розібратись у цій темі, можна добряче задушнитись, бо це, блять, якась каша з різних понять.
І так може здатись на перший погляд. Саме тому, що зоряні туманності мають різну природу виникнення та різні фізичні властивості, їх поділяють на окремі види. Але незважаючи на свою різноманітність, зоряні туманності мають одну спільну рису. Всі зоряні туманності відіграють важливу роль у зародженні та формуванні нових зірок. Перший вид – це емісійні туманності. Так, назва незрозуміла, але я думаю, ви вже давним-давно знайомі з цим видом. Це туманності, які випромінюють власне світло завдяки іонізованому газу. Основним компонентом таких туманностей є газ, з якого переважає водень, але є частинки інших елементів та пилу. Ці туманності мають наймасштабніші розміри серед всіх видів туманностей. Один із таких найбільших відомих велетнів – це туманність Тарантул, що розташований в Великій Магеллановій хмарі. Це одна з найближчих до нас галактик. Такі туманності утворилися із газів та пилу, які заповнюють весь міжзоряний простір, але завдяки гравітаційним силам в деяких регіонах газ та пил зміг об'єднатися та утворити більш густішу структуру у вигляді хмар. Далі всередині хмар гравітаційні сили можуть продовжувати процес поєднання матерії у більш щільні та гарячі структури, поки ці структури не сколапсують та не утворять нові зірки. Новороджені гарячі зірки, що утворилися всередині цих туманностей, в свою чергу випромінюють їбнути скільки енергії, щоб іонізувати гази, наприклад, той же водень. В результаті цього гази випромінюють світло. Колір туманності залежить від декількох факторів. Так як основне джерело світіння – це іонізований газ, він виділяє різний колір в залежності від самого елемента, на якому енергетичному рівні знаходиться електрон цього атома, спектральний клас зірки, яка опромінює хмари, та наявність пилу, який поглинає короткі хвилі та залишатиме лише довгі червоні. Водень, будучи найпоширенішим елементом, випромінює червоний колір. Так само робить азот, а вже кисень може випромінювати зелені, блакитні чи бірюзові кольори. Саме такі туманності – це величезний респаун нових зірок у нашому всесвіті. Так як саме із зоряних туманностей утворюються зірки, ці величезні скупчення називають колисками зірок. Ці об'єкти є справжнім зірковим пологовим будинком і одночасно інкубатором. Найвідоміші приклади емісійних туманностей є туманність Лагуна, що розташована в сузір'ї Стрільця. Це велика і складна туманність з багатьма темними смугами пилу. Туманність Орла, що поділяється на окремі регіони, і кожен з вас, мабуть, бачив зображення таких регіонів, наприклад, як знаменита фотографія регіону під назвою Стовпи творіння, в якому кожен бачить щось своє, по типу дерев'яні каряги, лежачого кота, якусь морду, гуся або пісюн. Всередині цієї області знаходиться активна область утворення нових зірок. Б**, та тривога, йди на. Всередині цієї області знаходиться активна область утворення нових зірок. На цьому зображенні телескопа Хаббл ми бачимо, як із вершини стовпа підсвічуються та одночасно видуваються гази завдяки вітрам новоутворених зірок, які розташовані саме всередині цього стовпа. Згідно з новими даними телескопа Спіцер, стовпи творіння вже Давним-давно знищені вибухом наднової зірки, який відбувся аж 6 тисяч років тому. На інфрачервоному знімку цього ж телескопа червоним кольором виділена величезна хмара розпеченого пилу від ударної хвилі вибуху, що ось скоро здує ці хмарні стовпи. Так як ця туманність віддалена від нас на 7 тисяч світлових років, то стовпи творіння ми зможемо спостерігати ще приблизно 1000 років. І також варто згадати найвідомішу та найближчу зоряну туманність. Це туманність Оріона, яка віддалена від нас приблизно на 1344 світлових років. Ну якось до. Цей об'єкт є теж величезним регіоном зореутворення, проте найвідоміша ця туманність тим, що вона є найближчою та найяскравішою туманністю на нашому зоряному небі, і її можна спостерігати неозброєним оком. А ще неозброєним оком ви можете підписатися на мій телеграм-канал, щоб не пропускати анонси стрімів, всілякі приколи та новини каналу. Наступний тип зоряних туманностей – це відбивні туманності. Відбивні. <clears throat> Так от, здавалось, це наче те ж саме, що і емісійні туманності, і на око навіть не відрізняєш. Але ці туманності не виділяють власного світла, бо
Бо вони так хочуть, їм по.
якщо так розкинути мізками, то логічно ж здогадатися, що зірки просто не іонізують газ туманності. Ці туманності лише відбивають світло від близьких зірок. Основна причина в тому, що біля цих туманностей немає достатньо гарячих зірок, які б іонізували газ. Частинки пилу в туманності розсіюють світло зірок, що дозволяє їх побачити. Відбивні туманності утворилися так само, як і попередній вид, про який я тільки що розповідав. Тобто гравітація сформувала більш кучні ділянки міжзоряного газу та пилу. Стосовно складової частини, то відбивні мають ту ж саму начинку, як і емісійні. Це газ, з якого переважає водень, а решта є частинками інших елементів та пил. Дуже часто такі туманності мають саме блакитні відтінки, оскільки коротші хвилі блакитного світла краще розсіються міжзоряним пилом, ніж довші хвилі червоного кольору. Відбивні туманності вже менші, ніж емісійні, через їхню залежність від кількості пилу, який локально відбиває світло зірок, та обмеженість відбитого світу та відбивні туманності вже менші, ніж емісійні, через їхню залежність від кількості пилу, який локально відбиває світло зірок, та обмеженість відбитого світла у просторі. Вони не мають великих зон іонізованого газу, які б могли б значно розширити їх розмір, як це відбувається, наприклад, з емісійними туманностями. Процес зоротворення, в принципі, може відбуватися у відбивних туманностях, але найчастіше ці об'єкти є звичайною підсвіченою міжзоряною пилюкою. Тому відбивні туманності по своїй суті це не хмари, а реально зоряний туман. Найвідоміші приклади відбивних туманностей – це туманність Відьмина голова, я б її назвав Відьмина рожа, туманність Ірис, NGC 2023, це туманність, яка знаходиться під кінською головою.
Ну і це якось дивно прозвучало. Та найвідоміша відбивна туманність, яка оточує зірки та одночасно є частиною зоряного скупчення М45 Плеяд. Туманність зоряного скупчення Плеяд – це найближча відбивна туманність до Землі, і відстань всього становить якихось там 440 світлових років. Це все одно до. Це зоряне скупчення прекрасно видно на нашому небі. А ще усілякі вумніки переконані, що це мала ведмедиця, або постійно мене поправляють, що правильно казати не плеяди, а правильно казати стожари. Тому що саме стожари є правильна вимова українською мовою. Ідіть в жопу, чесно, ну вже за. Те, що я називаю космічні об'єкти давньогрецькими назвами, це не означає, що я неправильно вимовляю або називаю українською мовою ці об'єкти. Так от, якщо вам щастить з темними ночами, або у вас є хоча б бінокль, то ви якраз можете спостерігати за ледь видимим туманом у Плеядах, що і є цією ж Ну, цією туманністю, ви мене зрозуміли. Зоряне скупчення Плеяд може здатися доволі малим об'єктом, хоча це досить великий об'єкт. Так само, як моя вдячність всім моїм спонсорам та донаторам, що підтримують мій канал, бо завдяки вашій підтримці канал живе та рухається далі. Тому, якщо ви хочете приєднатися чи підтримати мій канал, всі посилання ви знайдете у описі під цим відео.
Але в першу чергу не забуваємо донатити саме на ЗСУ.
Далі у нас за списком йдуть вже темні туманності. За своєю структурою це щільні хмари газу та пилу, які мало того, що не виділяють власного світла, вони дуже погано або взагалі не відбивають світло сусідніх зірок. Ці хмари, так само як і два попередніх види, теж є результатом гравітаційного скупчення міжзоряного газу та пилу, проте в них найбільша концентрація цієї ж міжзоряної матерії. Темні туманності є одним із основних регіонів, де відбувається активне зореутворення. Ці туманності, також відомі як молекулярні хмари, дуже холодні і водень в них перебуває у молекулярному стані, від чого ці туманності і отримали свою ж назву. А щільний газ та пил, який блокує світло від зірок і туманностей за ними, змушують їх виглядати темними на фоні світлих об'єктів, а іноді взагалі чорними, тому на зображенні здається, що це область суцільної порожнечі. Основний компонент темних туманностей – це молекулярний водень, який складає більшість їх маси, а далі, як завжди, це інші елементи та купа пилу. Ці зоряні туманності настільки щільні, що нам навіть не видно зірок, які утворені всередині цих хмарних структур. Є такий астрофобний фактор, що цілі зоряні системи існують всередині темних хмар і які приховані від навколишнього всесвіту, наприклад, як ваш ліхтарик під ковдрою. Якщо уявити, що десь всередині темної туманності є зоряна система, в якій утворилися планети, і на одній із них існує життя у вигляді розумної цивілізації, то це істоти, які ніколи в житті не бачили зоряне небо власними очима. У них немає понять сузір'я або того ж самого Зоряного неба. Їх небо складається з суцільної та статичної хмари, яка не має кінця на небі. І єдине, що хоч якось може доповнювати хмарне небо, це поодинокі сусідні зірки, які на небі будуть як рідкісні маленькі цятки. І то, якщо вони взагалі будуть існувати, тому що сусідніх зірок може і не бути. Побачити всесвіт за межами туманності можна буде лише за допомогою інфрачервоного діапазону, а щоб покинути це закрите як в мішку середовище, прийдеться долати мільярди кілометрів, а то й цілі світлові роки. Погодьтесь, що доволі дивно усвідомлювати, що можуть існувати світи у повній ізоляції, і таке оточення для місцевих жителів буде цілком звичайним. Відомі приклади темних туманностей є, наприклад, туманність Темний кінь, який навіть поділений на окремі туманності, такі як туманність Труба, туманність Глобула Бока, наче на зображення хтось клякси нафаршмачив, туманність Барнард 68, яка породила гарний інтернет-нахрюк у сфері астрономії, бо по невідомій мені причині її приймають за галактичну порожнечу, а саме Войт Волопаса. І я, звісно, повівся на цей тому, схававши порцію дезінформації у своєму відео про астрофобію, згадуючи Войт Волопаса, я показав саме туманність Барнард 68. І також варто згадати туманність Коняча голова. Вона блокує світло емісійної туманності за нею, тому ми можемо роздивитися форму цієї туманності. А з гарним телескопом і доволі гарною витримкою камери ви зможете спостерігати цю туманність Землі. Планетарні туманності – це вже зовсім інший вид туманності, який сильно відрізняється від минуло згаданих утворень. Бо планетарні туманності – це не гравітаційне скупчення газів, а рештки померлої зірки середнього розміру, ну, подібні до нашого Сонця або до 8 сонячних мас. Коли зірка середніх розмірів починає помирати, то у стадії червоного гіганта вона не те що викидує, а прям вибльовує дуже величезну кількість газів, поки повністю не оголить розпечене стиснуте ядро у вигляді білого карлика. Цей викинутий газ, звісно ж, нікуди не зникає, а утворює цілу туманність навколо білого карлика, яку ми якраз і називаємо планетарною туманністю. Тому, по суті, планетарна туманність – це розірваний труп мертвої зірки. Газ, що викидається зіркою, переважно складається з водню та гелію, але також містить і інші елементи, такі як кисень, азот, вуглець тощо. А під дією ультрафіолетового випромінювання центральної зорі цей газ іонізується та починає світитися. А ще, крім газу, у складі планетарних туманностей, як завжди, присутній пил. Форми туманностей бувають різні, від сферичних до карявих, і це все залежить від маси помираючої зірки, швидкості викиду речовини, наявності магнітних полів та взаємодії речовини з міжзоряним середовищем. Також це найменший вид зоряних туманностей, бо максимальні розміри таких утворень сягають кілька світлових років. Все залежить від того, наскільки далеко розкидало гази від подихаючої зірки. Хоча ці туманності й назвать планетарними, вони нічого не мають спільного з планетами.
Цю назву ще у 18 столітті вигадав астроном Вільям Гершель, який відомий відкриттям Урана. Гершель спостерігав за цими туманностями, і йому там здавалось, що вони схожі на диски планет. Минули роки, технології дозволили розгледіти ці об'єкти краще, але назва так приїлася, що використовується і в наші дні. Яскраві приклади планетарних туманностей – це М57 туманність кільце, що має виразну округлість, М27 туманність гантель, що має вже більш складну структуру, NGC 3242 або відома як привид Юпітера. Ця туманність характерна двома яскравими кінцями швидкорухомого газу, які часто зафарбовані червоним кольором на зображеннях у хибних кольорах. Туманність котяче око, і тут прям чудово розпізнаються масштабні бульбашки розкидання газу. Туманність Ейбл 39, яка виділяється майже ідеально сферичною формою та схожа на суцільну мильну бульбашку. І думаю, варто згадати туманність Равлика, яка характерна не тільки формою, а ще й дуже кріповими радіошумами, які я показував у минулому відео. Проте, коли зірка має масу більше, ніж 8 сонячних мас, будучи у стадії червоного гіганта, вона не скидає поступово свої зовнішні шари.
Коли масивна зірка вичерпує своє паливо, то вона колапсує під дією власної гравітації, за чого відбувається
Сука! Якого хуя воно є? Цього ж не повинно було статися! Йо мать! Йо-моє, схоже, я всрався. Алло, блядь!
Да, прийом, я слухаю.
Слухай сюди, придурок, ти мені сказав, що ця зірка проживе декілька тисяч років, сука!
Ну, там по розрахункам все правильно.
Яке, блядь, правильно, вона тільки що я чуть не здох!
Ну стривай, там же ж по ідеї все повинно бути правильно, тому що, враховуючи відстань до Землі, ми дізнаємося про вибух цієї наднової через 7000.
Ти що, до розрахунків додав відстань до землі?
Ой, ну, виходить так.
Ти га**н, я прилечу додому, блядь, підтру сраку твоїми розрахунками і змушу все сожрати на...
Та стой, не кричи, та я все одно ж рахунки роблю на комп'ютері.
Тогда я, блядь, обісру твій комп!
Коли масивна зірка вичерпує своє паливо, то вона колапсує під дією власної гравітації, за чого відбувається надпотужний вибух. У результаті цього ж вибуху уламки зовнішніх шарів зірки, які викидаються в міжзоряний простір, утворюють окремий вид туманності, який просто називають залишки наднових. Всередині таких хмарностей найчастіше залишається надзвичайно стиснуте ядро зірки у вигляді нейтронної зорі. Проте, якщо зірка була неймовірно масивною, в центрі може утворитися чорна діра. Залишки наднових складаються з дуже гарячого іонізованого газу, що містить елементи, синтезовані під час вибуху. Це, наприклад, залізо, кисень, кремній, вуглець та інші важкі елементи. Ну, як завжди, куди ж без пилу. Рештки також містять пил, який формується під час вибуху. Залишки наднових постійно змінюються в процесі охолодження та взаємодії з міжзоряним середовищем. Існують такі утворення протягом тисячоліть або навіть мільйонів років, поступово розсіюючись. А ті ж самі важкі залишки після вибуху наднової доповнюють міжзоряне середовище різними елементами, які згодом входять до складу нових зірок, планет та навіть життя. Найцікавіші представники таких туманностей, тобто розірвані трупаки наднових, це залишок наднової Тихо SN 1572, залишок наднової Кеплера SN 1604, наймолодша наднова дохлятина G1.9 плюс 0.3, Касіопея А або A SN 1006, туманність W49b, у центрі якої не виявили нейтронну зірку, яку, по ідеї, легко виявити у такому середовищі. Тому, скоріш за все, в центрі туманності знаходиться чорна діра. Залишки наднової зірки Вітрил, саме там знаходиться та сама нейтронна зірка Тарахтайка або Велопульсар. Та, мабуть, найвідоміша туманність цього виду – це крабовидна туманність.
А щоб нормально завершити цей відос, я вирішив зняти футаж на фоні от ось цього прекрасного червоного гіганта, який по розрахункам мого колеги на цей раз точно не йо. Я вб'ю цього.